Коли цього нема? Ні, корупція не є цінністю Європейського Союзу. Можливо, воно вкорінено в українській економічній системі, але так, хтось... Так, кажіть.
Конкуренція.
Тільки скоротіть це слово.
Конкуренція.
Конкуренція. Чому це важливо?
Ну, конкуренція орієнтує тоді на якісні послуги, на якісний товар. І Європа працює на стандарти. І це дуже важливо, тому що стандарти тоді забезпечують і права людини, і свободи, і демократію, і відчуття, і почуття гідності.
Супер, це правильно. Олю, ти фіксуй, хто правильно назвав, ми ж маємо подаруночки роздати. Ще два слова. Два слова. Я скажу, що останнє слово дуже співзвучне з першим, і це навіть гасло Європейського Союзу. Ні, друге не співробітництво. Про останнє. Гасло Європейського Союзу містить обидва поняття. В єдності. Угу. Так.
Спільність.
Ні. О! Ви просто наша така золота знахідка. Різноманіття. В єдності сила і в різноманітності також. Бо насправді 28 країн, які об'єдналися в одну спільноту, абсолютно різних країн, але знайшли в собі сили частку делегувати свого суверенітету і вирішувати на найвищому політичному рівні надзвичайно складні задачі. Так от, єдність європейської спільноти в його різноманітті. Ще абсолютно не названа сьогодні цінність, яка є цінністю і для українського народу також. Найбільше слово, але давайте спробуємо його разом відгадати. Не співробітництво.
Ні-ні.
Ну давайте першу літеру відкриємо, так? С.
Співпраця.
Не співпраця.
Справедливість. Справедливість.
Чому?
Тому що справедливість.
А чому це важливо? Чому без справедливості неможливо було...
Країни мають бути.
Так, демократичні країни. Але чому, власне, от справедливість? Да? Що для вас справедливість?
Це все, це життя.
Так, по-філософськи. Так, справедливість, друзі, дуже важлива, тому що кожна людина, кожен громадянин хоче і по праві має розраховувати на те, що держава до нього ставитиметься, як і до усіх інших. Що закон один, що справедливість є, і держава розсудить кожного. Так, роздаємо ми наші сувенірні продукцію. Так, отут ще було аж 3 відповіді правильно. Давай щось інше подаруємо ще. А давай подаруємо футболку, тому що 3 відповіді з 6, я думаю, це було просто бінго.